Є тверда позиція про те, що, незважаючи на скрутне становище, ми маємо забезпечити в дві тисячі сімнадцятому році збереження і підвищення відповідних рівнів соціальних стандартів. Я вже говорив в своєму виступі в Верховній Раді щодо стипендій, магістерських оплат. І ми, і я дякую уряду за те, що врахували, е, ці позиції президента. Дуже важливо, що підвищення зарплат пріоритетом будуть представники освітньої галузі, вчителі, буде профінансована медична реформа. І це є тими пріоритетами, які поділяють президент, уряд і, я сподіваюся, парламентська більшість.